Це відео буде невеселим. Ми їдемо в місце, де в 68-му році землетрус забрав і зруйнував безліч життів у долині Беліче. Коли я розглядала мапу Сицилії, помітила дивний білий квадрат. Це була Джибеліна, місто, якого більше немає. Коли дізналася її історію, зрозуміла, що Джибеліна зникла не сама. Тоді постраждали ще інші селища долини Беліче, тому ми спершу заїхали в Поджореале. В Поджореале було приблизно 3000 жителів. Ми натрапили навіть на театр і рибну крамницю, нарахували принаймні 4 церкви. Люди жили звичайне життя. Але ніч з 14 на 15 січня 68-го року все змінила. Перший сильний поштовх відчувся о 13:28 за місцевим часом 14 січня, завдавши серйозних руйнувань Монтеваго, Джибеліні, Салапаруті і Поджореале. Другий о 14:15 у тих самих місцях, але відчувався аж у Палермо, Трапані і Шаці. Через 2,5 години о 16:48 стався третій поштовх, який завдав серйозних руйнувань Джибеліні, Салапаруті, Салемі, Санта-Маргариті ді Беліче, Санта-Нінфі. Тодішній командир карабінерів Палермо, полковник Карло Альберто Делла К'єза, відвідуючи постраждалі райони вдень, порадив мешканцям спати цієї ночі просто неба або в автомобілях. І вночі о 2:33 ранку 15 січня дуже сильний поштовх завдав серйозних руйнувань і відчувався аж до Пантелерії. Але найсильніший поштовх стався невдовзі після цього о 3 ранку і спричинив найсерйозніші наслідки. За ним послідувало ще 16 поштовхів. Офіційно підтверджені жертви різняться. За одними даними загинула 231 людина. За іншими даними, жертв було 296, інші пишуть про 370 загиблих, близько тисячі поранених і близько 70 тисяч переміщених осіб. Кілька стін, що залишилися, повністю обвалилися після потужного землетрусу 25 січня о 10:56 ранку, в результаті якого загинули рятувальники. Після цього останнього поштовху влада заборонила вхід до руїн міст Джибеліна, Монтеваго і Салапарута. Загалом інструментально зафіксовано 345 поштовхів, 81 з них яких мав магнітуду 3 або більше в період з 14 січня по 1 вересня 68 року.
Більшість будинків просто розсипалася. Тоді будинки будували з туфу. Камінь тріснув, дахи обвалилися, цілі квартали перетворились на руїни. Єдина будова, стіни якої вціліли, школа, була побудована пізніше з міцнішого бетону і сучаснішим каркасом, тому витримала поштовхи. Старе місто не відновлювали на тому ж місці. Людей переселили в нове місто неподалік або інші райони. Старе залишилося порожнім. Тут від міста залишилися тільки контури, і воно стало доказом того, як швидко все може змінитись і наскільки раптово можна втратити будинок і звичайне життя. Коли ходиш вулицями, неможливо не думати про українські міста зараз. Порожні будинки, зруйновані дахи, покинуті квартали. Але якщо Поджореале – це підтвердження сили природи, то українські міста – це підтвердження того, яким йобнутим може бути сусід. Джибеліна до землетрусу мала кілька тисяч мешканців. Після катастрофи її вирішили не відбудовувати на старому місці. Нову Джибеліну також побудували далі, а стару залишили. А через десятиліття руїни накрили товстим шаром бетону. Cretto di Burri. Це той самий квадрат, котрий я знайшла на мапі Google. Ці проходи повторюють колишні вулиці і будинки, що стояли на них. Це не просто арт-об'єкт. Тут збереглися сліди старого міста, життя, яке було раптово перерване. І навіть зараз, коли ходиш цим бетонним полем, відчуваєш минуле. До речі, тут досить моторошно. Відчуваєш, що тут були будинки, площі, вулиці, тут були люди, котрі любили це місце. Людей нема, але простір нагадує про те, що сталося і як різко змінюється життя.